Дорога церква, Христос воскрес! Слава Богу! Це дуже дорогоцінні слова. І саме головне, що вони правдиві і реальні. І не просто це якісь є загальні такі слова, десь сказані, історична якась там. Це наше, це наша реальність. Христос воскрес. І Він, як в одній пісні співається, смертю смерть подолав. І тим, хто у гробах життя дарував. І це наша історія, це наша реальність. Це реальніше, ніж то, що ми бачимо навколо себе. Реальніше, ніж то, що говорять політики, ніж то, що обіцяється, там планується. А це реально, це сказано і це буде зроблено. Віруючий воскресне, віруючий на суд не приходить, віруючий має життя вічне. Це є дорогоцінні слова, які говорить нам Біблія. Взагалі, Біблія нам багато говорить про смерть. Саме більше, чого люди бояться на цій землі, це смерті. Сама найбільша загроза людині, коли людину налякати, це сказати, я позбавлю тебе життя. Існує така смертна кара для того, щоб зупиняти злочинців в їхніх злочинах. Але це допомагає, але не дуже сильно. Все одно продовжують люди робити злочини. І це є саме страшне, що очікує людина. Коли людина йде до лікаря і їй кажуть, у мене яка хвороба? Чи та хвороба, що вже невиліковна, чи така, що можна вилікувати? Лікар каже, не переживайте, все добре. Або навпаки говорить, тримайтеся, будьте мужні, це то, чого ви боялись. Але ми знаємо одно, що смерть – це всього-навсього є перехід. Це всього-навсього відкриті двері із одного життя в друге. Точніше, наше життя, воно вже почате, наш дух ніколи не помре. І ми повинні про це пам'ятати, ми повинні в цьому пробувати і радіти в цьому, що смерть, вона не має над нами влади. Тільки наше тіло, тільки наша земне, оця оболонка, вона залишиться. А ми маємо життя вічне. Тому ми сьогодні прославляємо нашого Господа, тому ми сьогодні віримо, тому ми сьогодні зробили діло віри. Ви знаєте, прийти сюди, прийти сюди на це місце і прославляти Бога, це вже говорить про те, що у нас є віра, що ми зробили щось і під, під, підтвердили це практично. І про смерть нам говорить Писання, про смерть нам говорить Дух Святий, що це останній ворог, який буде знищений, і над нами він влади не має. Слава Господу! І тому навіть ми живемо в обмеженому світі, ми бачимо ці факти про смерть, вони такі неприємні. Навіть то, що жінки живуть довше за чоловіків. Ну, статистика, така світова статистика, що зробиш? Чомусь жінки виживають, проживають довше. На сім, на десять років. Так взагалі буває по-різному. Але ми дякуємо Богу за все.
Навіть коли ми вітаємо один одного з днем народження, ми не говоримо один одному «живи триста років», чи, там, чи двісті, навіть сто п'ятдесят і сто двадцять. Ми кажемо, ну, бажаємо, живи сто років. Ми сьогодні будемо вітати іменинників, ми кажемо, підніміть руку, у кого сьогодні день народження. Піднімайте, брати і сестри, не встидайтеся. За вас помоляться, благословлять. Це є дуже добре. Будьте сміливі, будьте відкриті. Не, е, як кажуть, не встидайтеся цього. І саме головне, щоб ми пробували в Слові Божому, в Писанні. Я знов сьогодні хотів закликати всіх нас, християн віри Євангельської, місцеву церкву Благодать, до вивчення Слова. Знаєте, я дякую Богу, що я увірував в церкві християн віри Євангельської. Тому що ця церква має деякі привілеї, деякі преимущества через, через науку. Деякі має особливі благословіння. І це правда. Дуже приємно, коли є пророцтво в церкві, дуже приємно, коли моляться за зцілення, дуже приємно, коли Дух Святий говорить, коли Дух Святий діє, коли його навіть можна відчути майже на фізичному рівні. Це благословіння. Но у нас є деякі недоліки, ми повинні правдиво дивитися в очі е, на реальні речі. Ми повинні усвідомлювати, розуміти, що ми маємо деякі недоліки. Це по всьому світі так, на жаль. Маючи привілегії, маючи е, щось особливе, ми втрачаємо у чомусь дуже важливому. Це те, що ми мало вивчаємо Біблію. Ми мало вникаємо в це дорогоцінне слово. І завжди є результати, завжди є наслідки того, що ми мало знаємо слово. Не раз, якщо подивитися історію нашої церкви, подивитися е, неприємні моменти, вони є в, лю-, в, кожній, в житті кожної людини є неприємні моменти, в житті кожної церкви, кожної громади є свої мінуси, тому що ми живемо на цій землі. Но якщо взяти нашу, наш рух благословенний, то у нас недоліки були і були наслідки цього. Були неправильні дати, назначалися приходу Ісуса Христа. Да, це темна історія наша. Були е, різні науки, коли люди покладалися тільки на слово, сказане через уста людини. І були багато-багато різних речей, коли говорилося про те, що е, там Бог наказує, там Бог не зціляє, бо нема віри. І були різні, були різні такі перекоси. Наш, на превеликий жаль, то правда. Но У нас є Писання, яке ми маємо вивчати, в якому ми маємо пробувати, і ми, і ми будемо уникати всіх оцих подібних речей. В нашому житті ми порою часто думали про Бога неправильно. Ми могли думати про Божу волю, що вона до нас є сурова, що вона до нас є жорстка, вона до нас є... Ми відчували на собі гнів Божий, а на самому ділі це було не так. Це просто була наш, наша уява, не біблійна, без підстави, і ми себе уявляли е, відкинутими, ми себе уявляли покараними, ми себе уявляли при, при, пригніченими, а на самому ділі воля Божа про нас була зовсім інакша. Наші почуття, вони мають складатися не на тому, що ми відчули, побачили і, і, і зрозуміли, а на Писанні. Коли ми знаємо Писання, ми, у нас є шкала, справедлива шкала розміру. У нас є вага, яку ми, якій ми можемо важити духовні речі. У нас є правильне розуміння, правильний орієнтир, це як і компас, ми знаємо, куди йти. Тому сьогодні є час вивчати Слово Боже. Поки ми маємо молодий, здоровий розум, поки ми маємо мирний, спокійний час, вивчаючи Слово Боже, ми робимо себе сильними, ми робимо себе мудрими, ми робимо себе <clears throat> тими, хто розуміє і знає, що і як робити. Писання відкриває нам Ісуса, як ніхто інший. Ми порою говоримо: Дух Святий, відкрий мені Ісуса. Дух Святий, відкрий мені славу Божу. І Він готовий це зробити. Но наш розум, він теж має бути в цьому задіяний. Не тільки наші відчуття і наше розуміння, ну, на, на, наші пориви духовні. В цьому має бути так само задіяний наш розум. Ми маємо розуміти і знати. І, для, і, і тому для цього є Писання. Є написана така історія в книгі Дії апостолів, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Коли Павло проповідував у Греції, його була місіонерська подорож, і він проповідував у Солунянам, він проповідував в Атенах, він проповідував в Коринті, він проповідував в багатьох місцях, і де-не-де його не приймали. Но був один момент, яскравий момент для всіх нас, такий чудовий приклад. Це написано в одинадцятому, <clears throat> сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. І там написано, а ці були шляхетніші за солунян, бо солуняни не прийняли Слово Боже. Це були юдеї, які жили в Солуні. А ті, що були у Верії, були розумніші. І слова прийняли з повним запалом. І Писання досліджували день у день, чи так воно є.
Тож багато із них тоді увірували, і, і, і почесних геленських жінок та немало із мужів. Уявляєте? Вони досліджували Писання, чи так воно є. Вони досліджували старий заповіт, пророків, псалми, досліджували Тору, п'ятикнижжя Мойсея. І уявляєте, і що сталося? Вони увірували через Писання. Вони досліджували, чи Ісус є Господь. І відкрилось їм через Писання, що Він таки є. Дух Святий вибрав іменно такий момент, щоб вони через Слово увірували. І Дух Святий зійшов на них і дав їм відкриття, і вони спаслися. Писання відкриває нам Ісуса. І коли ми Його мало знаємо, ми, було, ми будемо мало знати Ісуса Христа. Ми, ми будемо мало розуміти і усвідомлювати те, що для нас зробив Христос і хто Він є. Писання відкриває нам волю Божу. Воно відкриває нам волю Божу про нас самих особисто. Воно відкриває волю Божу про церкву, про служіння, як е, поступати в сім'ї, як поступати е, в, в тяжких ситуаціях і про нас особисто. Наші особисті відносини з Богом Писання нам дає добре розуміння. Мені пригадується, коли не один раз люди, які зробили помилки, можна сказати, согрішили, або, можна сказати, навіть нагрішили. І довший час вони, коли, коли вони кажуть: Боже, прости мене, Господи, очисти, прости, вони сожаліють, вони ісповідують цей гріх, вони вже не, ну, не зненавиділи його, але тягар вони відчувають і носять довго на собі. І я знаю, деколи людям проходять роки, і люди, люди не відчувають цього звільнення. Вони кажуть: Бог на мене гнівається, тяжка рука Божа є на мені. Але це були їхні відчуття, це не була Божа рука, це не був Божий гнів на них. Вони, вони відчували це тільки тому, що їхнє сумління, яке не знало і не розуміло волі Божої до глибини, вони не розуміли Божої любові і не розуміли принципів Божих, Божої благодаті, яке чітко в Писанні, і вони не були треновані е, приміняти Писання в своєму житті, вони мучились і страждали довго і довго. Коли навіть Дух Святий через довший час говорив їм: я давно вам простив. Господь же говорив через пророчі слова, давно простив, давно забув, звільнися, забудь. І коли вони почали вивчати Писання, де написано, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Якщо ми ісповідуємо гріхи наші, то кров Христа змиває їх, і Бог це забуває. Слава Господу! Це є милість Божа, це є благодать Божа, але ми повинні знати і розуміти цю благодать.
Писання відкриває нам такі речі, які ми не можемо зрозуміти. Часто бувають такі ситуації в нашому житті, коли ми не знаємо, як поступити, ми не знаємо, що робити і що для цього потрібно. Потрібно молитись. Ми читаємо, що апостол Павло, коли в нього була колючка в тілі, це написано в сьомому розділі, дев'ятий і десятий вірш другого послання до Коринтян, він мучився. <clears throat> Жало сатани було в його плоті. Ми не знаємо, що це було на самому ділі. Багато тлумачить, що це були люди, які його переслідували. Дехто тлумачить, що це була хвороба якась в його тілі, що це були ще якісь там речі в його житті. Ніхто не знає, що це було до, до, до кінця. Але ми знаємо одно, що Павло не здавався. Так само і в нашому житті нам ніколи не треба здаватись. Нам ніколи не треба падати духом. Павло молився. Тричі молився я до Господа. Тричі. Ви знаєте, це було як три удара по кам'яній стіні якимось таким тараном, що та стіна вже тріщала. І на, і на третій раз Господь йому говорить: Павло, досить з тебе моєї благодаті. Сила моя звершується в немощі. Колючка не забереться. Ця проблема залишиться, але вона тебе не зробить слабшим. Вона принесе тобі біль, вона принесе тобі дискомфорт, вона принесе тобі страждання, але вона зробить тебе сильнішим. Це тобі не на падіння, а на твою, навпаки, твердість, щоб ти стояв на ногах. Така буває воля Божа в нашому житті, щоб наші проблеми, вони приходять не для того, щоб нас зламати, а для того, щоб нас зробити сильнішими. Щоб нас випробувати і щоб нас укріпити і закалити, і зробити ще твердішими. Но ми повинні це розуміти, ми повинні це знати, ми повинні знайти відповідь на це питання. Є написано е, у притчах, що думки в серці людини як глибокі води, але мудра людина їх вичерпає. І от Павло, він мав оцю глибоку воду, і він шукав виходу. Він шукав вихід із цієї тяжкої ситуації. Шукав, як з цього всього вийти. І він молився тричі. У нього не було нового заповіту. У нього не було цих дорогоцінних слів відкриття, <clears throat> які говорять нам про реальні духовні речі. Вони, в нього не було цього, в нього був старий заповіт, в нього було відкриття від Бога, і він тричі молився. Ми порой хочемо, щоб Бог говорив до нас, як, апост... як до апостола Павла. Ми шукаємо відкриттів, ми шукаємо особистого явлення Богові, і щоб Господь говорив до нас особисто. Но Бог дав нам Біблію. Сьогодні я дякую Богу за пророцтво.
Я дякую Богові, що в нас говорить Дух Святий. І я не раз був благословенний через Слово від Бога. Я не, не раз був благословенний, і мої питання рішалися через відкриття. Но саме головне, що в нас є, це є Писання. Ми не повинні принижувати дари Святого Духа, но саме найголовніше пророче слово в нас це є Писання, це є Біблія, через яку Бог до нас говорить. І часто ми маємо дисбаланс в тому чи в іншому, і не перебуваючи в Писанні, ми можемо багато-багато втрачати, ми можемо багато упускати, і ми можемо мати неправильні думки в тому чи в іншому. І от Павло, він молився, і Бог йому дав відкриття. Досить з тебе моєї сили. Писання, воно дасть нам відкриття на наше, на нашу проблему особисто. Коли ми вже перебуваємо в Писанні і знаємо, і розуміємо, у нас є його е, схема, у нас є його дорогоцінне е, розуміння, є, є ступені, як Бог поступає, як Бог говорить, у нас є це розуміння, тому що слово «логос» Писання переводиться. Не відкриття, а просто логос. Це є план Божого спасіння, це є план Божої благодаті, план нашої святості, нашого життя. І коли він у нас є, ми вже розуміємо, як поступити і знати. Ми можемо іншому допомогти. А коли навіть ще ми до чогось не досягнули, то треба в цьому пробувати, треба вивчати, треба углублятися, і Бог нам відкриє, і Бог нам скаже обов'язково про нашу ситуацію, і вона рішиться. Вона вирішиться. Ми порою часто не розуміємо, який добрий Бог, яка його велика благодать через те, що ми самі маємо в своєму гріховному тілі, в своїй природі, ми маємо таку природу жорстку, ми маємо природу таку обідчиву. І ми порою думаємо, що такий самий Бог. Ми порою думаємо, що Господь, як ми на когось обіжаємося, як ми можемо на когось злитися, ми, ми можемо негодувати на когось, і ми думаємо, Боже, ти такий самий. І, ми, і, і це проєктується на, на нашого Господа, і нам тяжко простити. Ми строгі до інших і такі самі строгі до самих себе. А Бог є добрий, Бог є милостивий, Бог є той, хто хоче підняти і обновити. Скільки ми бачимо прикладів Божої милості в, в Писанні. Навіть той же блудний син, який вернувся. І що робив старший брат? Він не годував. Він каже, як його прийняти, як його простити? А батько простив. Батько сказав, радіти будемо. І так само Господь, він кожен раз радіє, коли людина повертається, коли людина сожаліє. Но в нас живе отой старший брат, який сам, який ми самоосудження можемо робити те, що не, не є вже від Бога. Звичайно, це благословіння, коли ми судимо самі себе. Коли ми робимо щось не так і потім судимо самі себе, то написано, що Бог не буде судити нас. Каже, якби ви самі себе судили, то не були би судимі Господом. Оце є принцип Божий, це є Писання, це є, це є оцей Божий порядок. Но ми порою, не знаючи, ми його порушуємо, ми порою думаємо, що Бог продовжує судитися, бо ми цього не відчуваємо. Тому, дорогі брати і сестри, <clears throat> будемо пробувати в Слові Божому. Наша віра дана Богом. Знаєте, ми увірували не тому, що ми так захотіли, а тому, що нас покликав Господь. Так є написано в посланні Юди. Віра один раз дана святим. Кожному із нас була дана віра. Но чи ця віра буде сильна, чи ця віра буде слабка, це залежить від нас. Це залежить від нашої, від нашого ходження, від нашої ревності, від нашого бажання. Наша віра може бути така, про яку молився Ісус за Петра і каже, я молився, щоб твоя віра не збідніла. І сьогодні є немало людей, які мають бідну віру. Вона бідна не тому, що таку Бог їй дав. Бог ніколи нікому не призначив із нас бути бідними у вірі. Ми самі вибрали цей шлях. Ми самі бідні, тому що ми так ходимо. Ми не робимо для того, щоб віра росла. Бог дав нам віру, але ріст віри – це вже наш вибір. Бог дав нам всі можливості, щоб віра росла, але це є наш вибір, це є наше бажання, це є наше ходження. Як Павло писав до Тимофія, каже, щоб ти був добрий воїн, годований словами віри. Коли ми годуємося словами віри, ми, наша віра росте, наша віра стає сильною, наша віра стає твердою. І оце во є те слово віри, від якого наша віра буде рости, наша віра буде зміцнятися. Ми не будемо слабкими, ми будемо сильними. Ми не будемо незнаючими, а будемо знати, як поступати і діяти, як підняти когось іншого, як укріпити когось іншого. Я дякую Богу, що в моєму житті зустрічалися люди з твердою вірою. Люди, які мали не просто віру, а мали розуміння і знання духовного життя. Мали, знали і розуміли, як діє Писання в житті. І я отримував дорогоцінні настанови. Там, де не можна було рішити самому, де не можна було зрозуміти і дойти через благословенних братів і сестер також я отримував благословенні настанови, дуже цінні поради, які просто реально рішали проблему, відкривали просто суть речей, і стає набагато легше. Тому що коли ти знаєш, чому проблема, вона вже наполовину вирішена. Саме страшне – це коли ти не розумієш і не знаєш, що робити і чому вона є. І ворог користується нашим незнанням. Ворог приносить нам біль, коли ми мало розуміємо, коли ми ходимо в невидінні, а Писання дає нам світло. Казав Давид, твоє слово – то є світло для ноги моєї. Слава Господу, що в нас є світло, щоб ми не ходили в темряві і не ходили зажурені і не знали, що робити. Но для цього потрібно вивчати Святе Писання. Для цього потрібно перебувати у ньому. І ми дякуємо Богу за цей благословенний час, що ми є на цьому місці.
що ми є з Господом. Я дякую Богу за кожного, хто є на цьому місці, що я можу дивитися на моїх братів і сестер, і що я є живий на цьому місці. І е, саме головне, що у нас є Господь, що в нас є Ісус Христос, наш Господь, і що в нас є Його дорогоцінне Слово. Хай йому буде слава навіки. Амінь.